Погані чутки стосовно Бога. Багато людей слухають усілякі гидоти про Бога і його вірних, бо насправді не хочуть каятися. Я, дорогі мої, впевнений про, про це сто процентів. Часто ще однією з причин розчарування людей у Богові стає навіть непоганий приклад священників чи віруючих людей, хоча і це має місце. А погані чутки стосовно особи Бога, що у всі часи ширяться світом. Родоначальником цих чуток є сам диявол. Пам'ятаєте слова, якими він звів нашу праматір Єву? Знає Бог, що того дня, коли ви з'їсте їх, тобто заборонені плоди, розкриються очі ваші, і ви будете як боги, що знають добро і зло. Буття три п'ять. Чим, як не наклепом на благого Господа є ці слова? Люди отримали все, про що навіть не помрієш, але тут з'являється хтось. Ну ви зрозуміли, хто цей хтось. І починає розказувати, що, виявляється, Бог сховав щось дуже добре від улюблених ним людей. Втім, у цих словах було зерно правди. Так, Бог заборонив споживати людям плоди від дерева пізнання добра і зла, але зробив це задля їхнього блага, а зовсім не через те, що йому для них було щось шкода. Але правди в змієвих словах було настільки мало, а брехні так багато, що загалом про жодну правду, відповідність істині взагалі не варто і говорити. Наведений, дорогі мої, біблійний приклад добре відомий людям більш-менш ознайомленим з Біблією. Проте для людей зовнішніх, загалом байдужих до духовних речей, цей простий приклад залишається цілковитою таємницею. Втім, як і те, що так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб усякий, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Івана три шістнадцять. А незнання цих базових біблійних речей призводить до того, що такі люди готові радо слухати усілякі мерзоти про його Бога, про Бога, про його вірних і про його церкву. І причина такого бажання теж цілком зрозуміла. Таким чином люди переконують самих себе, що не варто мати стосунки з Богом і, і християнами. Бо в іншому випадку це може їх зіпсувати.
Звучить начебто смішно, якби ці припущення не відповідали б дійсності. А так думає, якщо взагалі такі міркування можна вважати розумовим процесом, багато людей. І через таке їх сприйняття світу на них збуваються Господні слова. Згрубіло серце людей цих, і вухами туго чують, і очі свої стулили, щоб не бачити очима, і не почути вухами, і серцем не зрозуміти, і не навернутися, щоб я зцілив їх. Матея тринадцять п'ятнадцять. Зцілив у першу чергу від таких невдалих міркувань, а по-друге, від різноманітних гріховних звичок, які тільки створюють ілюзію привабливості, а насправді отруюють життя і мислення людей до такої міри, що ті швидше готові вірити чи то радянській, чи то російській пропаганді і зовсім не послуговуватися здоровим глуздом. Але, здається, ці міркування не матимуть великого значення для таких людей, бо для того, щоб розпочати стосунки з Богом, потрібне покаяння, зміна власного звично гріховного життя. А це, як на нашу думку, є основна причина бажання людей слухати про Бога і про Його вірних усілякі гидоти, щоб згодом розчаруватися у Бог і у вірних, і, що найсумніше, у самому Богові. Поставмо собі запитання, дорогі мої, як подолати оцей страх перед такими різними чутками? Напередодні своїх хресних страждань Господь Ісус Христос повідомив учням ознаки останніх часів. Зокрема, Він вказав на той факт, що люди вмиратимуть від страху і чекання біди, що йде на Всесвіт. Луки двадцять один, двадцять шість. Зовсім не претендуючи на звання пророка і не вишукуючи в навколишніх подіях прямих вказівок на настання останніх часів, можна спостерегти, що за допомогою поширення інтернету, а зараз ним швидкості передачі інформації, світом буквально миттєво розносяться різноманітні чутки. І так вже склалося, що більшість цих чуток носять явно негативний характер.
Хоча насправді справа не у самих чутках, а в людях. Бо так вже сталося, що людям до вподоби саме негативні чутки, а на добрі, радісні чутки попит у населення значно менший, через те ЗМІ і ширять світом одне жахіття за другим, а люди вмирають від страху і чекання біди. І я це найбільше відчуваю. Я коли пишеш про, про молитву, записи, про спасіння, як виховувати дітей, такі теми не цікаві для людей. От кінець світу, пророцтва різні, от що їм подавати. Хоча, чесно кажучи, більшість цих бід значно перебільшена, чи навіть вигадана. Проте про справжні біди, як зараз у ЗМІ прийнято замовчувати, щоб дійсно не засмучувати споживачів цієї інформації. Бачите, а то ще візьмуть і перестануть читати, слухати, передивлятися ці ЗМІ, а знайдуть для себе щось інше. На жаль, подібні тенденції не оминули стороною і християн. Проте у християн, на відміну від людей світу цього, є основа і надія всього життя. Це Господь і Його любов до нас. Бо я певний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні начала, ні сили, ні теперішнє, ні майбутнє, ні висота, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові, від любові Божої, що в Христі Ісусі, Господі нашим. Римлян вісім, тридцять вісім, тридцять дев'ять. Тому, зважаючи на цей беззаперечний факт, не варто боятися прийдешніх, тим більше перебільшених, а то і часто вигаданих лих. Що ж сказати про це? Якщо Бог за нас, то хто проти нас? Римлян вісім тридцять один. Головне тут, дорогі мої, щоб ми перебували поруч з Богом, покладали всі свої надії на Нього. І тут дуже в нагоді може стати історія, яка одного разу сталася з апостолом Петром. Без сумніву, ви всі її добре знаєте. У четверту сторожу ночі пішов Ісус до них, ідучи по морю. І ученики, побачивши, що Він іде по морю, стривожилися і говорили: це привид, і зі страху закричали.
Але Ісус зараз же заговорив до них, до них і сказав: «Та заспокойтеся, це я, не бійтеся». Петро сказав йому у відповідь: «Господи, якщо це ти, дозволь мені прийти до тебе по воді». Він же сказав: «Іди». І, вийшовши з човна, Петро пішов по воді, щоб підійти до Ісуса. Побачивши сильний вітер, злякався, і коли почав тонути, закричав: «Господи, рятуй мене!» Ісус зараз же простягнув руку і підтримав його, і сказав до нього: «Маловіре, чого ти засумнівався?» Матея чотирнадцять, двадцять п'ять, тридцять один. Що ж викликало паніку у Петра, який до цього вирішив йти по воді? То все просто, дорогі мої. Петро відвів свій погляд від Ісуса і побачив сильний вітер, який його і налякав. У подібну ситуацію може потрапити і, певно, неодноразово потрапляв кожен з нас, коли замість того, щоби покладатися на Ісуса, зважав на численні чутки про прийдешні лиха, що ширяться цим світом. Ясна річ, якщо сприймати ці чутки всерйоз, вони здатні налякати будь-кого. Але ж у нас є люблячий Господь, чого нам боятися? Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого боюся? Господь захисник життя мого, кого устрашуся? Псалом двадцять шість, один. Хіба Біблія може помилятися, на відміну від численних засобів масової інформації з їх чутками, що страшніші одна за другу? Тому краще, дорогі мої, усі турботи ваші покладіть на нього, бо він піклується про вас. Перше Петра п'ять сім. І не зважайте на чутки, які повідомляють про прийдешні лиха. Краще взагалі не цікавтеся ними, адже правди від них ви все одно не дізнаєтеся, а спокою, миру, душевної рівноваги позбудетеся стовідсотково. Про те, що правда у людей може бути різноманітною, але натомість є єдина Божа правда – істина. Правда, як відомо, багатьом буває різною, цілковитою правдою, напівправдою та й ще й персональною. А Біблія зі свого боку стверджує, що немає нічого таємного, щоб не стало явним, і нічого, що не буває захованого, щоб не виявилося. Марка чотири двадцять два. І можна не сумніватися, що цей вірш подобається усіляким шукачам і викривачам різноманітних змов і таємних організацій. Особливо у наш час, коли завдяки поширенню інтернету кількість цих змов та організацій зростає мало не в геометричній прогресії. От лише який відсоток подібних припущень і сенсаційних викриттів відповідає дійсності, залишається цілковитою тайною. Також згаданий біблійний вірш не залишить байдужими людей, які полюбляють коперсатися в брудній білизні, тобто приватному житті інших людей, з метою знайти те, що скомпрометувало б цих людей в очах оточення. І не має великого значення, робить це людина власноруч, або ж дізнається за допомогою всезнаючого інтернету, або ж інших засобів масової інформації. Можна здогадатися, у поведінці щойно згаданих верств населення немає нічого доброго. І це непристойне поводження цілком може мати для самих шукачів сенсаційної правди доволі сумні наслідки. Адже недаремно Біблія попереджає: нема нічого таємного, щоб не стало явним, і нічого, щоб не заховано, щоб не виявилося. Тобто вишукування ганебних фактів у житті оточуючих, у свою чергу, стане ганьбою для самих шукачів. Звісно, хтось може бути не згоден із подібним трактуванням, але Біблія цілком прямо попереджає: не обманюйтесь, Бог зневаженим не буває. Що посіє людина, те й пожне. Хто сіє для плоті своєї, від плоті пожне тління, а хто сіє для духа, від духа пожне життя вічне. Галатів шість, сім, вісім. А духовного у пошуках вад оточуючих для того, щоб виглядати кращим у власних очах, дійсно немає. Якщо, звісно, мати на увазі сферу світла, а не пітьми. Вишукування людських вад, їх тиражування та звинувачення людей – це робота духів злоби піднебесних, Ефесян шість дванадцять, а не синів світла, який покликаний бути кожен з нас. Якщо людина знаходить утіху саме у викриванні ближніх, рознесенні про них усіляких ганебних фактів і пліток, то вона у цьому плані уподібнюється бісам, а з часом стає їхньою служкою. Бо хто ким буває переможений, той тому і раб. Друге Петра два дев'ять. Зовсім не так повинні чинити сини світла. Вони повинні любити правду, а не власну, корисну для них Не факти сумнівної якості, які тиражують засоби масової інформації під виглядом неспростовної правди. Не навіть, здавалося, всім добре відомі істини, які часто на перевірку виявляються міфами і перекрученими відомостями і фактами. І вже тим більше не всілякі чутки та плітки. Ні, дорогі мої, діти Божі мають нести світові не просто правду, а Божу правду, істину, як це свого часу робив Христовий предтеча Іван Хреститель. Поріддя єхиднове, хто навчив вас тікати від грядущого гніву? Створіть же плід достойний покаяння, і не починайте говорити в собі: Отця маємо Авраама. Кажу бо вам, що Бог може з каміння цього звести дітей Авраамові. Матея три, сім, дев'ять. Здавалося, Іван Хреститель говорив про людей малоприємні, навіть гидкі речі. Тим самим сьогодні займаються численні ЗМІ, та й прості обивателі цього, в цьому плані не сильно від них відстають. Проте, на відміну від них, Іван Хреститель робив це з любові до людей. Він хотів навернути людей до покаяння, щоб вони наверталися до Бога. Тим самим пророк виконав покладену на нього Богом місію. Там сама місія покладена на кожного з нас. Звісно, якщо ми вважаємо себе особисто християнами, послідовниками Христовими, ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я вам заповідав. Матея двадцять вісім, дев'ятнадцять, двадцять. І якщо відповідально підійти до цієї місії, передусім сприйняти її як особисто доручену Спасителем, тоді в нас виявиться набагато менше бажання цікавитися та ширити чутки про ближніх, вишукувати ганебну правду про них. Куди краще ширити добру новину про Спасителя, як про земного життя, так і для життя вічного. А й справді, як мало ми поширюємо бо Слово Боже, християнські дописи. У нас, зайшовши до когось на сторінку, можна впевнитися, чи ця людина християнин, чи вона тільки називає себе християнином. І саме так я чиню, коли хтось напрошується до мене в друзі, заходжу на його сторінку і дивлюся, що там у нього є, чи може таку особу вважати, що вона може бути моїм другом.
Слова про приховане, що буде розкрите, звучить для нас неприємно, навіть пробуджують страх. Але сьогодні не будемо зосереджуватися на проблемах, бо про добрі речі теж належить говорити. Пам'ятаймо, що судного дня відкриється не тільки погане, але й усе добре, що ми зробили. Тому, читаючи цей уривок Святого Письма ще раз, тепер уже поспробуємо у світлі Бога, котрий любить нас безмежно та цінує всі маленькі жертви, які ти складаєш заради Нього та ближніх, навіть якщо вони залишаються непомітними для людей. Йдеться про останній шматочок пирога, збережений для дитини, про нічне молитовне чування біля ліжка хворого друга, про твоє ні спокусі. Це, як зазначив Ісус, може бути навіть чашка прохолодної води. Дивися Матея десять сорок два. Бог, дорогі мої, помічає все. І щоби допомогти нам це зрозуміти, Ісус використовує приклад про горобців. Тож кожен акт доброти та любові, що сьогодні здійснюється потай, колись буде відкритий. Коли здається, що бракує сил творити добро, не піддаваймося спокусі. Сьогодні модно йде вже так казати, що не роби добро і не будеш мати ворогів. Ні, дорогі мої, не піддавайтеся спокусі. Це не по-християнськи. Це так диявол нам навіює. Силою Божою робіть те, що можете. І не чек-, не чекайте людської нагороди. На вас чекає велика Божа нагорода. Матея шість чотири. Одного разу ти зустрінешся з Богом віч-навіч, і Він скаже тобі: гаразд, добрий слуго, в малому ти був мені вірний, поставлю тебе над великим. Луки дев'ятнадцять сімнадцять. Тоді зрозумієш, що не тільки Господь пам'ятає про твої діяння любові, твоя сім'я, твої друзі, людина, що була ізгоєм, доти ти не заговорив до неї. Всі вони подякують тобі та прославлять Бога.
Сьогодні уяви, як Ісус усміхається до тебе, коли робиш добро. Уяви, як Він каже Отцеві: лише поглянь на мого друга. Він не любить так, як ми любимо Його. Тому продовжуй робити малі вчинки любові, які мають безмірну цінність в очах Бога. Дякую тобі, Господи, що цінуєш усі мої маленькі добрі вчинки та прояви любові до інших. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписався, підпишіться, коментуйте, висловте свої думки, бажання. Про імена напишіть, для кого бажаєте добра. І про лайки, вподобайки не забувайте. Вам не важко, мені приємно. Слава Ісусу Христу!